Сьогодні ми будемо грати Fears to Fathom Home Alone. Епізод теж Home Alone. Я ще ніколи в цю гру не грав, і це моє перше відео по цій грі. Зараз глянемо, як тут грати, що тут робити. Не знаю, пише, що хоррор гра, зараз глянемо. Чи вона реально страшна, чи ні. Ну поки що, думаю, що буде цікаво. Так. Мгм. Ну, перекладати я не буду. Так. Ну, звуки поки що страшні. Але гра сама не страшна. Ну, що довго буде тут текст писати? Скільки можна того тексту? Давай вже швидше наперед. Як то перемотати? На перемот. О, о. Кайф. Я нічого не бачу. О. Ой, і що робити, як іти? Виключай. Space to get up. Так, тиснемо. О, ну керування типу зрозуміло. Так, бігати ми можемо тут? Ні, ніби. О, це прекрасно, якщо машини може. Це дуже прекрасно, бо означає, монстрів поки що не буде. О. Зараз гляну. Ой. Так. Ми можемо щось писати? О, прикольно, можемо писати. Давайте напишемо ок. Ну, о, погнали дивитися в холодильник. Ті звуки, вони мені не подобаються. Я вам, напевно, краще музику якусь загляну. Я трошки ще захворів, тому буду трохи, може, кашляти, і голос у мене не такий, як завжди. Я нічого не бачу. Нічого не видно. І що, куди я маю йти? Чекайте, а чого я не йду? Так. Тут нічого не видно. Ой-ой. А вот, дійшли до холодильника. А чого я маю присісти? Я не хочу присідати. О, холодильник. О, тут що? О, давайте.
Давайте поп'ємо, поп'ємо, поп'ємо. Де смітник? Не знаю, де смітник. О, прикольно. Так. І що ще нам це щось писало? Так, давайте ось це від... Що? Чекайте, що це було за звуки? Ну, тепер нам, напевно, треба поїсти щось. Розігріти. Ну, вже було, їжа була холодна. Ну, туди мікрохвильовку, щоб її розігріти. Я завжди в таких іграх часто мікрохвильовка. Ну, де вона? А, сюди. Що за звук? Ой, як голос. О. Давай, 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 витягай. О. Фу, дабл фул клас. Так, ну йдемо тоді подивитися телевізор чи що, чи тут. Я не розумію, що він від нас хоче. Чи ми тут будемо їсти, чи ми будемо їсти коло телевізора, як він сказав. Що... Так, коло телевізора. Тільки ще б мені якось тепер туди зайти. Ага, ось сюди. Так. Сідаємо. Ой, куди я вийшов? Так, нам треба включити, я так розумію, телевізор. Чи ні? Ну, я включу. Ой, ну, давай. Сядемо. Як їсти, чекай. Ой-ой. Зум є. Це погано. Ага, їсти клас. Добре. Бо я кажу, я граю в перший раз, я поки що просто розбираюся, як грати і що тут. Тут є 4 епізоди, як ви бачили. Писало, що один епізод 20 хвилин. То погано. А, це фільм. Дуже добре, що це фільм. Бо я вже перелякався, що це не фільм. Ой, а що зі мною, чекаю?
Що? Ага, добре, ну так пізніше, то завтра, то завтра. Чекайте, бо я знову нічого не бачу. Ого. Та розбивайся скільки злі. Мене воно мені лякає. Думаю, вони, що мене так легко налякати, розбиваючи тарілку. Ой, що уроки робити. Те, що я найбільше не люблю. А що це за звуки? Чого я не можу піти по сходах? Чекайте, може нам спочатку цей телевізор? Ну давайте, виключили телевізор. Йдемо наверх. Ні, чого я не можу йти наверх? Чекайте. А, воно просто не дуже добре йде. Дуже повільно. Ага, нас завтра побачить. Класно. Давай. Сідаємо, робимо уроки. Не хочу робити уроки, але прийде. Ну і що? Надіюсь, ми писали, мені не прийдеться нічого писати. 12:38. Він зробив походу урок. Для дня. Написав. Цікаво, за кого ми граємо. Ну, то тоді йдемо лягати спати. Ну, що ще нам робити? Так. О. Ой, в мене таке відчуття, що зараз десь по вулиці маньяк ходить в цій грі, знаєте? Добре, що це. Ой, нічого майже не видно. Перша ранку тільки. Нащо ми йдемо по ту воду? Нащо він взагалі встав? Я, наприклад, за своє життя ніколи не вставав по воду або по їжу. Чекайте, ми йдемо. Ой, куди я зайшов? Чекайте, чекайте.
Я пішов, куди мені не треба. Ой, мені сюди, господи. Що за звуки, де? Які страшні звуки. Одну пляшку я вже випив. Прекрасно. Та ще пий, щоб ліжко знов не йшов. Обов'язково кожного разу такі звуки видавати. Та допий вже ту пляшку. Скільки там що тої пляшки? До речі, напишіть в коментарях, як вам моє перше відео по грі не по Roblox, а вже по чомусь такому іншому. Ну, мені воно не треба зараз. Так, піднімаємося по сходках і знову ж так. Я надіюсь, маніяка в нашому хаті не буде вже. Така музичка погана, знаєте? Я нічого не бачу. Як темно. Нічого не видно, зовсім. О, нарешті щось видно. Нам сюди. Так, ніби монстра не бачу. Дуже добре, що не бачу монстра. Дверку закриваємо і лягаємо. Де? Де там? Ні. Ну. Чого нічого не можу надіслати? Ми заховалися під ліжко, мені здається, то не добре. Такий звук прикольненький, коли повідомлення приходить. Головне, що мене ніхто зараз не подзвонив. Так що я нічого не бачу. Ну, чого тут так темно в тій грі? І ще напишете в коментарях в кінці відео, як вам гралося. Якщо ви її ще ніколи не бачили, бо я кажу, перший раз бачу, перший раз граю. Так. Ну і що? А, я так розумію, нам треба походу піти.
Нащо нам ховатися? Я не розумію, що нам треба ховатися чи виходити. Звуків хоч би нема. А ну послухай. Ніби нема. Нам, певно, по сюжету треба йти вниз. Йой, як я перелякався від того. Ні, знаєте, я вам так скажу, мене легко налякати, знаєте? Забираю свої слова назад. Сходи ще такі довгі. Господи, що за звуки страшні? Класно, я пішов вниз, а нам написали, що треба ховатися. Давай, дядько, ти мене зараз не з'їш, я зараз тут заховаюся, тоді ти мене будеш шукати, о? Давай з тобою так домовимось. Де то ліжко? Нам по сюжету сюди треба. Чи відкрити? О! Молодець, що я заховався. Ну, давайте подивимось. Якщо напише нам, що то вона, ну, типу нам не пише мама, що то вона, то, що зараз сяде її відкриє. Йой. Давайте, може, не відкриємо, чи у нас варіанту такого. Бо якщо б був варіант не відкривати, то я би не відкривав, ну ні за що. Господи. Ой. Господи. Так. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Скоро буде нове відео по цій грі.